Думаю, ви помітили, що позаду мене зруйнована будівля. Дивно починати свій перший автоогляд в такій локації, коли інші автоблогери виїжджають на парковки модних і нових торгових центрів. Але я це зробила не просто так. Ця будівля колись мала бути спортивно-розважальним комплексом. Але, на жаль, будівництво так і не було доведено до кінця. І зараз ця споруда стоїть і руйнується від часу. Їй, скоріш за все, не вистачило фінансування. Як і машині, яка в нас сьогодні на автоогляді. Давайте знайомитися ближче. Мене звати Світлана, його звати Джейсон, і сьогодні ми будемо розбиратися, що чекає на людину, яка вирішила придбати некруху. І чи взагалі існує життя з некрокоритом. Купуючи цю машину за дві тисячі доларів багато років тому, я ні на що особливо не розраховувала. Вже тоді це був самий низ ринку. І я очікувала, що машина буде як у Флінстоунів. І як же я зраділа, коли у машини був дах, підлога, чотири колеса і навіть п'ять дверей. Вона з'явилася в далекому дві тисячі другому році. Тоді ця машина була бізнес-класом. Містка, надійна і комфортна. І такою вона і залишалася, якби у власників таких машин був свій нафтопереробний завод, або ж вони були племінниками Ротшильдів. Я не є ні тим, ні іншим. Купити стару машину – це як всиновити діда. Нерозумно вважати, що навіть при належному догляді колись він стане маленьким хлопчиком. Очевидно, якщо людина не по рофлу купує машину за дві тисячі доларів, грошей у неї на всілякі там ремонти не так і багато. Я поміняла фільтри, сайлент-блоки, мастило в коробці й двигуні, але це все. І для цієї машини це дуже і дуже мало. Відразу я зіштовхнулася з першою серйозною проблемою – проблемою з коробкою передач. Тут стоїть варіатор, він же мультитронік. А ка пе пе штурхалось, і я намагалася відбутися малим кровопролиттям і замінити мастило в коробці передач. Але зробила тільки гірше. Однак старий німець пробачив мені моє невігластво цього разу. І він пробачив мені різкі старти і підвищену швидкість, звичайно ж, на німецькому автобані. Трішки помучилася з підвіскою. В цій машині багатоважільна підвіска. І замість того, аби змінити усі важелі разом, я змінювала по одному, і вони по черзі виходили з ладу. Купуючи таку машину, кожен думає, полагоджу в ній те і те, і буду їздити собі на радість, усім на заздрість.
Але скажу по секрету, поломки в таких машинах ніколи не закінчуються. Напевно, у вас назріває питання, так чому ж ти його не продаси, не додаси трішки грошей і не купиш собі щось простіше, Ланос, наприклад. І я відповім, машину продати можна, а друга ніколи. Цей набір німецьких і вже тепер китайських автозапчастин став для мене набагато більшим, аніж просто засобом пересування. Цей друг не залишив мене в біді, навіть коли його коробка наказала довго жити. Він не став посеред дороги, а довіз мене до узбіччя. Навіть коли закипав його мотор і Т Н В Д вийшов з ладу, він довіз мене додому. І навіть коли було сумно, він був поруч. Навіть якщо було сумно через його поломку, він все одно був поруч. Audi A шість другого покоління з'явилася навесні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Випускали її в двох варіантах кузова – класичний седан і авант. Він же універсал. Ще була версія Audi A шість Allroad на пневмі для любителів побарахтатися в багнюці. І, між іншим, такі версії могли дати справжньої прочуханки позашляховикам і навіть дев'яткам. І я розумію, що за нинішніми мірками Audi A шість C п'ять виглядає старомодно. Форма не така агресивна, фари прості, ніякого тобі лед підсвічування або якогось супердизайну. Мені особисто версія седану здається трішечки дивною. Можливо, тому що я просто не прихильник седанів. Навіщо мені машина, в яку я покладу менше всілякого лахміття? Що стояло під капотом оцих машин? Ось тут буде повний список двигунів, які були в таких машинах. Якщо що, це не оригінальний амортизатор від Audi. Насправді амортизатор зламався якраз перед оглядом. Тому маємо, що маємо. В нашій країні найпопулярніші версії два і чотири бензин і два і п'ять дизель. Пару слів про два і чотири бензин. З віком під'їдає мастило. Щоб вирішити цю проблему, потрібно замінити кільця або циліндропоршневу групу. Все, що я прочитала про цей двигун, люди радять приблизно одне й те саме. Вчасно міняти Г Р М, міняти прокладки Г Б Ц і всі ущільнювачі, до речі, також. Стежити за якістю палива по можливості і змінювати мастило кожні сім тисяч кілометрів. Тепер про дизель, який тут і стоїть. В шість два і п'ять T D I. Тут під капотом колись мало бути сто шістдесят три кінських сили, але, гадаю, з віком вони трішечки порозбігалися. І, між іншим, триста десять ньютон-метрів крутного моменту. два і п'ять були з різною кількістю кінських сил: сто п'ятдесят, сто п'ятдесят п'ять, сто шістдесят три і сто вісімдесят. Тут чавунний блок, стоїть турбінка. З турбінкою особливих проблем не було. А ось по-справжньому страшні речі відбувалися з розподільним валом. Вся справа в тому, що в приводі клапанів цих двигунів встановлювалися коромисла без роликів, які ближче до пробігу в двісті тисяч кілометрів сточували один одного. В результаті потрібна була або зміна розподільного валу, або, найстрашніше, повна зміна двигуна. Єдине, що у мене сталося з мотором, я міняла ремінь на генераторі і замінила Т Н В Д після того, як двигун закипів. Зараз на черзі заміна ременя Г Р М і помпи. І намагаюся дотримуватися регламенту заміни мастила в двигуні в сім тисяч кілометрів.
Що у нас по коробкам? Тут стояла механіка, звичайний гідротрансформатор і тричі проклятий мультитронік, він же варіатор. З механікою і так все зрозуміло, що з нею нічого страшного бути взагалі не може. З зет еф п'ять ейч пі дев'ятнадцять також особливих проблем немає. Якщо вчасно обслуговувати, міняти мастило, все буде окей. А ось з варіатором не обійшлося без нюансів. Варіатор – це безступінчата коробка передач, яка приводиться в роботу між двома конусоподібними валами. Тут стоїть ланцюг, щось типу того, який ставлять на велосипеди. Тільки тут він дуже широкий. І ідея всієї цієї конструкції досить непогана. Це дає високу економічність. Але от в надійності поступається в рази. Ця коробка не любить ні різких стартів, ні великих швидкостей сто п'ятдесят з плюсом, особливо на тривалий період, ні перегрівів, ні пробуксовки. На цій коробці не бажано нікого буксувати. Та й саму цю машину буксувати не можна. Можна тільки тихесенько і легесенько їздити. Хоча при цьому цей варіатор, який тут стоїть, нуль один джей, вважається досить надійним в порівнянні з тими, які ставлять на сучасні машини. Тут вже стоїть бушний варіатор, його заміна обійшлася в сорок тисяч гривень з роботою шість років тому. В цих машинах був повний привід quattro і передній привід, який тут і стоїть. Не вистачає повного привіду в цій комплектації. Це була б додаткова безпека на слизькій дорозі. Не вистачає світла в нічний час доби, тому наступні у мене на заміні будуть фари. Якщо бути відвертою, церковні свічки в церкві світять набагато яскравіше, аніж ці оригінальні фари. Тепер давайте пошукаємо кліренс. <clears throat> Перепрошую, поговоримо про кліренс. Машина дуже низька. Так, зрозуміло, що завдяки такому низькому кліренсу хороша керованість, але бампером ти обітреш геть усі бордюри. Кудись поїхати на дачу або на природу – це завжди проблема. Будь-яка вибоїна гвалтує нерви. І ти завжди трешся пузом. Раніше, коли по землі ще ходили динозаври і зими були дуже сніжними, я часто застрягала в заметах. А буксувати цю машину не можна. Для вас пролетіла всього лише одна секунда, а для мене пройшло більше двох тижнів. Увесь цей час машинка була на ес те о. Пам'ятаєте, я говорила про те, що якщо в цій машині в підвісці змінювати по одному важелю, з цього нічого гарного не вийде. Кожен важель буде виходити з ладу <laughs> з часом, і ви просто будете постійним клієнтом на ес те о. Тому я вирішила змінити усі важелі одразу. Тому зараз по підвісці мені максимально комфортно. А ще я поставила проставки на цю машину. Я знаю, багато хто навпаки любить занижувати машину, але через те, що машина, в принципі, була і так дуже низька, кліренс був дуже маленький, я всюди чурхалася пузиком. Це дуже незручно, тому що просто, я не кажу, що треба там залазити на усі бордюри, що треба влаштовувати оффроуд на цій машині. Ні, але такі елементарні речі, як припаркуватися і прибрати дупу машини з дороги, а для цього треба заїхати трішечки ближче до бордюру, і, звісно ж, вже все, бампер лежить на бордюрі, і вже треба якось це все розрулювати. Тому машина стала вищою десь на чотири сантиметри. Але це вже чотири сантиметри, це ого-го. <laughs> В цьому випадку розмір має значення. Звісно, коли наїжджаєш на якусь таку велику неприємну яму, ти будеш відчувати це салоном, бо все ж таки роки даються в знаки, і тут все може так дуже сильно торохкотіти. А, але, в принципі, стало набагато краще. Що можна сказати з приводу потужності? Коли ви їдете по трасі, ця машина дозволить вам обігнати якусь фуру або якусь іншу машину, але головне, аби ви не їхали на підвищених обертах усю дорогу по трасі, бо варіатор вам цього не пробачить. Але якщо ви візьмете таку саму модель з таким самим об'ємом двигуна, але при цьому у вас буде звичайний гідротрансформатор або механіка, ці машини з самого початку розраховувалися на те, що машина буде їздити сто шістдесят з плюсом на дуже довгу відстань. Але я не рекомендую це робити. Дбайте про себе, про своїх близьких і про оточуючих. І що стосується витрати пального. Я можу назвати цю машину економічною в порівнянні з Land Rover Discovery чотири чотири. <laughs> Тут по місту десь приблизно десять-одинадцять літрів дизелю. Якщо ви будете їхати по трасі, то це десь приблизно шість-сім літрів дизелю. Мені здається, багато хто з вас погодиться, що це майже задарма. Мені в цій машині дуже сильно не вистачало бортового комп'ютера. Його тут просто не було, оскільки це найбюджетніша комплектація у нас. Не вистачало музики. Я гадаю, що дуже багато хто з вас також любить сісти в машину і послухати музику. Мені здається, машина і музика – це найкращий психолог. Тут була найзвичайніша магнітола. Я намагалася вирішити це питання, купуючи еф ем-трансмітери. На промі я їх замовляла, або я їх, наприклад, купувала в епіцентрі. Але там такий був неприємний звук, там було таке рипіння, свистіння, пердіння, що краще взагалі проїхатися у тиші. Тому було мною прийнято рішення поставити тут Android магнітолу. Придбати це все і поставити мені десь обійшлося в п'ять-п'ять з половиною тисяч. Але це дуже зручно, плюс я докупила ще О Б Д, плюс тепер через О Б Д в мене тут видно температуру і усі потрібні мені показники. І, до речі, через те, що в мене видно температуру, коли я поїхала в Київ, в такий, знаєте, самий розпал літа, у мене почалася підніматися температура двигуна, і я це все помітила, і я попередила закипання двигуна. Я не можу сказати, що ця машина занадто капризна. Якщо цю машину обслуговувати вчасно, змінювати мастило, це потрібно робити раз у сім тисяч. Ну, якщо вже взагалі немає коштів, то хоча б раз в десять тисяч кілометрів. Але ніяк не більше. Всередині у нас бюджетна комплектація. Давайте тоді по черзі почнемо про все в салоні. Почнемо з моєї найненависнішої штуки – Soft Touch пластик. Увага, в ті роки була просто неймовірно безглузда ідея – пхати цей Soft Touch пластик всюди, де тільки можна. І це дуже велика біда, бо з роками він облазить і виглядає максимально убого. Найбільше цю проблему видно ось на цій центральній панелі, де ви завжди чіпаєте все своїми пальчиками. На кнопках все витирається і виглядає це поганенько. В моїй машині звичайний тканинний салон. В моєму випадку на дверних картах дуже сильно негарний візерунок, або, можливо, мені просто не подобаються квадрати.
Підігріву або вентиляції сидінь тут немає. Є версії, в яких є підігрів сидінь, але це явно не ця версія. Що стосується матеріалу, який використовували для салону цієї машини. У більш дорогих комплектаціях в салоні були шкіряні сидіння. Взимку сідати на такі сидіння дуже холодно. У мене в іншій машині є якраз таки шкіряний салон, і це дійсно дуже неприємно. Влітку, залишивши машину надовго на сонці, сідаючи всередину, можна почути звук шкварчання вашої дупи. Але, звісно, у тканинного салона є і безліч мінусів. Один із найбільших для мене – це маркість салону. З роками, якщо власник не робить детейлінгу, бруд забивається ось тут між ось цих складочок. Машині вже, до речі, років та й років, але тканина тримається, не рветься. Що стосується клімат-контролю. В моїй машині є кондиціонер, але через те, що в мене заклинило компресор, його треба змінити, поки що я без нього. А от пічка в мене навпаки працює за двох. Про пічку в мене є одна дуже цікава історія. Нещодавно, коли була якраз таки дуже сильна спека, я поїхала до Києва. І там, поки їздила по всіх цих заторах, під палящим сонцем, у мене почав знову закипати мотор. Вже навчена гірким досвідом, і аби не повертатися назад до сумної евакуаторі, я увімкнула пічку на повну потужність. Це дійсно допомогло в моїй ситуації. Температура понизилася, але їздити, як ви розумієте, в заторах, коли в тебе на повну працює пічка, не працює кондиціонер, і все, що ти можеш зробити, це просто відкрити вікно, було максимально некомфортно. Багато хто жаліється на надто низьку посадку. Тут я погоджуся. Коли я вирівнююся на світлофорі з іншими людьми, навіть якщо в них седан або універсал, неважливо. Вони ніби сидять на звичайному стільці, а я при цьому сиджу на маленькому рибальському. Знаєте, такі беруть з собою дідусі на рибалку. По посадці, як водійку, мене все абсолютно влаштовує. Центральна панель в цій машині виглядає застаріло. Згодна. Але що ми хотіли від машини, якій понад двадцять років? Знаю, багатьом не подобається, як виглядає селектор передач. Кажуть, що він виглядає нудно. Але працює і на тому спасибі. Спереду є тільки один підстаканник. Зараз я буду намагатися його відкрити. І то він у мене не дуже добре працює. Das Auto. І як нова. Чомусь не подумали про пасажира або, наприклад, про водія, який також захоче посмакувати кавусю. Тому, аби вирішити це питання, аби ніхто не залишився без свого улюбленого напою, я замовила на промі ось такий підстаканник. Виглядає не дуже, але виконує при цьому свою функцію. З органайзерів тут є підлокітник і ось така ніша. Її цілком вистачає для всіляких дрібничок. Тепер давайте поговоримо про задній ряд. Що нас там чекає? На задньому ряді також дуже просторо. Навіть якщо ви з ростом від ста вісімдесяти сантиметрів, вам тут має бути зручно. Я з ростом сто шістдесят чотири сантиметри. Як бачите, відстань між ногами і переднім сидінням досить велика. За передніми сидіннями ми бачимо з вами ось такі сіточки. Мені особисто не подобається, як вони виглядають, я намагаюся туди зайвий раз нічого не класти. Бо ці сіточки дуже швидко розтягуються і потім це негарно виглядає. Ще для пасажирів, які сидять на задньому сидінні, ось тут є прикурювач. І для них же у дверцятах замаскована попільничка. Зараз я вам її покажу ближче. Її можна витягнути і витрусити попіл, якщо тут хтось напалив. Але якщо пасажир на задньому сидінні у вас палять, можете спокійно давати їм копняка під сраку і по макітрі і виганяти геть з машини. Якщо, звісно, ви проти, що у вас хтось в машині палить. На задньому ряді може поміститися три людини. Також тут є два підстаканники. Задніх пасажирів не обділили, якщо тільки не ось цього третього, який тут буде сидіти, і в нього це все буде під ногами. Тут є підлокітник.
Ось такий. А в підлокітник можна покласти купу свого барахла. В моєму, наприклад, аптечка. Ну і тепер переходимо до багажника. Зараз покажу всі зручності, які тут є. Перше, що можна ось так сісти десь на природі і випити чашку чаю або кави. Єдине, що треба підкласти подушку під свою п'яту точку, аби ось цей бортик не передавлював вам ноги. Розміри багажника вражають, але це ще не все. Тут дуже легко і просто можна скласти задній ряд сидінь. І ці також можна скласти. Мало того, що сюди можна завантажити просто купу своїх речей, плюс тут можна переночувати. Це повноцінне двоспальне ліжко. Тут є місце під повнорозмірну запаску. Тут також є органайзер для всіляких дрібниць. І з боків також є ніші для всілякого лахміття. Також тут є розетка на дванадцять вольт. Мене скільки разів виручала ця машина в плані підвести щось кудись, тому що ти розумієш, що твоя машина може довести якусь невеличку шафу або мішок з цементом. І навіть, як у моєму випадку, велетенський трьохметровий надувний човен. Звичайно, в здутому стані. А також туди ще влізе двигун човна, два весла і тверда підлога від човна. Ще сюди влізе мангал, дрова і кілька стільчиків для відпочинку. Ну що, саме час підводити підсумки. Ця машина одна з найневдаліших комплектацій. Тут немає нічого розкішного від Audi. Звичайний передній привід без quattro, ламучий варіатор. Ця машина як гидке каченя, яке стало для мене справжнім і добрим другом. З цією машиною було дуже багато приємних спогадів. Коли було морально погано, достатньо було сісти за кермо цієї машини, проїхатися улюбленими вуличками по рідному місту, і ставало набагато легше. Машина подарувала найголовніше – емоції і враження, свободу, яку здатний подарувати автомобіль, затишок в дощові осінні дні, тепло в морозну зиму. Машині зовсім скоро вже буде двадцять п'ять років, а ти все одно можеш закривати на ній всі свої питання. Це при тому, що обслуговування було не на найкращому рівні. Тому, відповідаючи на питання, яке мені ніхто не ставив, чи є життя з некрокоритом в дві тисячі двадцять п'ятому році? Я відповім – так, є. І особиста моя думка, що іноді стара машина може подарувати дуже багато позитивних емоцій. І хоч цю машину вкрила іржа, я не перестану вкладати в неї гроші. Я знаю, продати її було б набагато простіше, але я не шукаю простих задач. І може за ці гроші, які я планую вкласти в цю машину в ремонт, в майбутньому я б купила собі якусь нову Toyota Corolla. Але що за життя без примх?